Доброго вечора, друзі. Хочу подякувати за підтримку нашого збору на авто і дрони для польського добровольчого корпусу. Дякую. Посилання на донати, як зробити, ви можете знайти. В крайньому випадку звертайтесь до мене особисто в месенджер Facebook. Дякую вам за спонсорство <laughs> нашого каналу. Є така кнопка. Дякую. Дякую, що не лишаєте спонсорство. Потрошку спонсорів стає більше. Це теж приємно. Дякую, що навчилися пригощати нас кавою. Це теж досить приємно. Кожна філіжанка кави для нас приносить радість і смак. Це теж опція, яка досяжна під кожним відео наших каналів. Дякую за те, що, звісно, за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами на своїх ресурсах, в своїх групах і так далі. Це теж важливо. Дякую, що підписуєтесь одночасно на Telegram, Instagram, Facebook, YouTube, український і британський. На британський YouTube зможете знайти посилання під кожним відео. І ми потрошку кожен день приростаємо на підписників. Це надзвичайно. Ви не уявляєте, коли ти працюєш роками безкоштовно, тисячі відео, і кожен підписник для тебе це свято. Кожен. Тому, будь ласочка, я вас дуже прошу допомагати нам з цими питаннями для розвитку нашого каналу. Це надзвичайно важливо. Отже, мої любі, обіймаю вас, обіймаю вас серцем і дякую за те, що йдете на навчання, за те, що не забуваєте, що можна пройти марафони, можна пройти марафон по парі, по фінансам, по цьому, <laughs> по здоров'ю. Отже, будь ласочка. <clears throat> Згадайте, як пташка вчить своїх дітей літати. Вона викидає їх з гнізда, коли приходить час. Ми з вами чіпляємось за старі парадігми. Ми звикли до того, що написано в книжках було, особливо зараз шкідливо <laughs> читати New Age. Там була прекрасна інформація в свій час, 20, 30, 40, 50 років тому. Це було чудово. Тепер нема написаних книжок сьогодні на сьогодні. Треба їх дивитись в ретроспективі. Ми звикли до сталої системи координат. X, Y, 0, 1, 2, 3, 4, 5, мінус 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Ми до цього звикли. Ми тримірні істоти, свідомість у нас тривимірна. І коли система координат починає рухатись, згадайте фізику. Коли ви розглядали стабільну систему координат на вокзалі, у вас все було добре. А коли ви переносили систему координат, яка рухалася в потягі, все, починались у багатьох складнощі. <clears throat> Тепер система координат змінюється. Насправді ні, вона стабільна. Змінюється наша свідомість. Розкриваючись, ми бачимо на більше чинників нашої системи координат. І ми бачимо, що ми рухаємось в потязі. Наша система координат починає рухатись. І ми починаємо не встигати за нею. І це є нашою основною проблемою. Отже, тому, мої любі, давайте відчуємо і зрозуміємо нову систему координат. Зрозуміємо, що світ більше, чим ми бачимо, що в ньому більше кольорів, більше нот, більше стихій, більше чинників в нашому, більше енергій, більше властивостей, більше якостей. Давайте відчуємо це, давайте зрозуміємо це. І давайте не пручатися, і давайте будемо сприймати. Давайте працювати на сприйняття. Бо якщо щось не входить в нашу стабільну парадігму і виводить нас з рівноваги, ми починаємо пручатися і казати «ні, цього не може бути, тому що».
А давайте на прийнятті, давайте дамо своїй свідомості час і шлях сприйняти, переварити і далі жити з новою інформацією, з новими реаліями, з новими координатами нашого світу, який не став ширше. Ми стали бачити ліпше, ми стали бачити і відчувати по-іншому. І це є великий плюс і велика еволюція часу переходу. Отже, будьте пташкою, яку просто викинули з гнізда. Ви обіпретесь об своє крило. Ваші інстинкти, все, що було в вас, почне розпаковуватись. І ви зловите хвилю, ви зловите потік повітря, і ви полетите. Полетите не в нових системах координат, а згадавши, ким ви є насправді. Згадавши, хто ви є. Отже, мої любі, я всім серцем бажаю вам розкрити свої крила, стати на крило і летіти. Летимо разом. Летимо разом. Летимо разом. Ми потужні, ми надзвичайні, ми це можемо. Отже, робіть сміливо крок в небуття. Туди, де ви не бачите дороги, туди, де ви не бачите берега. Відштовхніться від звичних систем координат. Прийміть те, що посилає вам Всесвіт. Сприйміть те, що ви більше, те, що ви можете. І просто припустіть, що може бути більше фарб, кольорів в веселці, більше стихій, більше нот. Сприйміть світ глибше, сприйміть світ таким, який він є. Сприймайте світ в усій його красі. Отже, стаємо на крило. Ось моє серце і рука. Полетіли разом. Па-па. Гарної, мирної ночі вам, друзі.